Дар. 12 уроків, які врятують ваше життя. Присвячую моїм пацієнтам. Ви мої вчителі. Ви додали мені сміливості повернутися до Аушвіцу та розпочати подорож до прощення та визволення. Ваша щирість і відвага надихають мене і зараз. Ступ. Звільнитися з в'язниці власного розуму. Я навчилася жити в таборі смерті. Навесні 1944-го мені було 16. Ми з батьками та двома старшими сестрами жили в угорському місті Коша. Вже бачили навколо передвісники війни та відчували упередження, носили жовті зірки, припасовані до пальт. Нашу стару квартиру відібрали нілашисти, угорські нацисти. Газети звітували про фронти боїв і німецьку окупацію по всій Європі. Батьки за столом схвильовано переглядалися. Одного жахливого дня мене виключили зі складу олімпійської збірної з гімнастики бо я Єврейка. Та, на щастя, я більше переймалася власними підлітковими проблемами, була закохана у свого першого хлопця Еріка, високого розумного юнака, з яким познайомилася у книжковому клубі. Знову і знову уявляла собі наш перший поцілунок: милувалася новою блакитною шовковою сукнею, яку пошив для мене тато, відзначала власне вдосконалення на заняттях балетом і гімнастикою, жартувала із магдою, своєю вродливою старшою сестрою та Кларою, яка навчилася гри на скрипці в Будапештській консерваторії, і тоді все змінилося. Одного холодного квітневого світанку всіх євреїв кощі було вивезено та ув'язнено на цегельній фабриці на околиці міста. Кілька тижнів по тому нас із Макдою та батьками посадили до вантажівки, що прямувала до Аушвіцу. В день нашого прибуття моїх батьків було вбито в газових камерах. Першої ночі в Аушвіці я була змушена танцювати для Йозефа Менгеля. Офіцера СС сумнозвісного Янгола смерті. Саме цей чоловік ретельно перевіряв новоприбулих у селекційних чергах у день нашого приїзду та відправив мою маму на смерть. Танцюй для мене, наказав він, коли я заклякла від жаху. Стояла перед ним на холодній бетонній підлозі бараку. Оркестр поза бараком почав грати вальс, блакитний Дунай. І тоді я згадала мамину пораду: ніхто не може забрати в тебе те, що ти тримаєш в своїй голові? Заплющила очі і поринула у власний внутрішній світ. У своїй голові я не була ув'язнена та в таборі смерті, не була пошматована втратою, не була замерзла та голодна. Я уявляла, ніби стою на сцені Будапештської опери і танцюю партію Джульєти з балету Чайковського. З надер свого таємного сховища я змусила свої руки підійматися, а ноги кружляти. Закликала всю свою силу, щоб танцювати заради власного життя. Кожна мить в Аушвіці була справжнім пеклом на землі, і водночас, моїм найпотужнішим уроком, я страждала від утрати катувань, голоду та невпинної загрози смерті, але й віднайшла для себе інструменти для виживання та звільнення і досі користуюся ними як у своїй психологічній клінічній практиці, так і у власному житті. Восени 2019 року, коли я пишу ці рядки, мені 92. Я здобула ступінь докторки з клінічної психології в 1978 року і уже впродовж 40 років лікую пацієнтів на терапевтичних сеансах. Мені доводилося працювати з ветеранами війни. Та жертвами сексуального насилля, зі студентами та громадськими діячами, з генеральними директорами компаній, з тими, хто бореться із залежністю чи потерпає від тривожності та депресії, з парами, які захлинаються у почуттях образи та прагнуть повернутися близькість. близькість. З батьками та дітьми, що навчаються жити одні з одними або навпаки окремо. Як психологиня, як мама бабуся та прабабуся, як уціліла з Аушвіцу, я волію розповісти вам, що найгірша в'язниця не та, в якій мене замкнули нацисти, найгірша та, яку я звела для себе сама. Звісно, наші життя дуже різні, але, гадаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Чимало з нас знають, як це потрапити у пастку власного розуму. Наші думки та переконання визначають і часто обмежують наші почуття, дії та те, що ми вважаємо можливим. Упродовж своєї практики я з'ясував, що крім індивідуальних для кожного з нас переконань, які ув'язнюють, існують також поширені пастки розуму, що змушують страждати багатьох із нас. Ця книжка практичний. Провідник, який має на меті допомогу визначити в'язницю нашого розуму та віднайти потрібні нам для звільнення інструменти. Основа свободи право вибору. В останні місяці війни я мала дуже небагато варіантів і жодного шансу на порятунок. Угорські євреї були серед останніх, кого депортували до таборів, до таборів смерті. Після восьми місяців в Аушвіці саме напередодні перемоги російської армії над Німеччиною, нас із сестрою та ще із сотнею ув'язнених евакуювали з Аушвіцу і пішки відправили з Польщі до Австрії через Німеччину. Ми, як раби, були змушені працювати на фабриках і заводах, що траплялися нам дорогою. Їхати на дахах потягів, що перевозили німецькі боєприпаси, захищаючи вантаж від британських бомб власними тілами як живі щити. Британці все одно бомбували потяги. Наше ув'язнення тривало понад рік, коли у травні 1945 року нас із сестрою було звільнено з Гунскірхену. Концентраційного табору в Австрії наші батьки та майже всі, кого я знала, були мертві. Від нещасних фізичних знущань я мала зламану спину, була голодна, вкрита виразками та ледве могла зсунутися з місця, коли лежала на купі мертвих тіл. То були тіла тих, хто, як і я, потерпав від голоду та хвороб, але здався. Я не могла скасувати те, що зі мною сталося, не могла вплинути на кількість людей, яких нацисти запхали до вантажівок чи крематоріїв, бо прагнули до кінця війни встигнути винищити якомога більше євреїв і небажаних, не могла запобігти послідовній дегуманізації та систематичним масовим убивствам понад 6 мільйонів невинних, які померли в таборах. Я могла лише вирішувати, як діяти у відповідь на жахіття та безвихідь. Якимось чином мені вдалося знайти надію всередині себе та обрати її. Вийти з Аушвіцу живою було лише першим кроком на шляху до звільнення. Я залишалася ув'язненою ще продовж десятиліть. На перший погляд, здавалося, ніби моя травма залишалася позаду, і я рухаюся вперед та насолоджуюся життям. Я вийшла заміж за Беллу. Нащадка видатної родини з Прешова, який за часів війни чинив нацистам опір у гірських лісах Словаччини в лавах партизанських загонів. Стала матір'ю, втекла від комуністів з Європи, емігрувала до Америки, жила у злиднях, звелася на ноги їй у 40 з гаком, вступила до коледжу. Вчителювала в старших класах школи і згодом повернулася до навчання, здобула ступінь магістра з психології освіти і ступінь доктора клінічної психології. Навіть наприкінці ординатури, коли мені вже доручали допомагати в лікуванні та довіряли мені найскладніших пацієнтів. На чергуваннях у клініці я все ще ховалася, втікала від минулого, заперечувала сум і травму, знецінювала себе, вдавала ніби все добре, щоб догодити іншим. Весь час ображалася на Беллу, звинувачуючи його у власній зневірі, зупиняла, прагнула, беззупинно прагнула нових звершень, ніби вони можуть замінити мені втрачене. Одного дня я, як зазвичай, прийшла до військового медичного центру імені Уильямса Бомонта у Форті Бліс, штат Техас. Мені пощастило проводити завершальну клінічну інтернатуру в цій авторитетній установі та накинула свій білий халат із бейджем доктора Є... докторка Єгер відділ психіатрії. Але на долю секунди літери перед очима попливли, і мені здалося, що на Бейджі написано докторка Єгер самозванка. Це була саме та мить, коли я усвідомила, що не, можу допомогти, не зможу допомогти вилікуватися іншим, доки не зцілюся сама. Мій підхід до терапії еклектичний та інтуїтивний це суміш власних і когнітивно орієнтованих теорій і практик. Я називаю його терапією вибору, бо свобода базується на виборі. Будь-хто з нас постає перед випробуванням без жодних винятків, проте ми завжди маємо можливість обрати, як діяти у відповідь. Тому, аби досягти позитивних змін у житті своїх пацієнтів, я прагну витягти на поверхню їхнє право вибору та підштовхнути ним скористатися. Моя праця ґрунтується на чотирьох основних психологічних принципах: по-перше, з досліджень Мартіна Селінгмана, та позитивної психології на концерті навченої безпорадності. Найдужче ми страждаємо тоді, коли переконані ніби не маємо змоги впливати на власне життя, ніби жоден наш вчинок не може покращити наслідків нещастя. Щойно ми залучаємо навчений оптимізм, силу, гнучкість, здатність знаходити у власному житті сенс і напрям, ми розквітаємо. По друге, з когнітивно-поведінкової терапії. На усвідомленні, що наші думки зумовлюють наші почуття та поведінку. Щоб змінити згубну, недієву та саморуйнівну поведінку, нам слід трансформувати власні думки та замінити негативні переконання на такі, що сприяють нашому зростанню та підтримують його. По-третє, від Карла Роджерса, мого ментора, який вплинув на мене найбільше. На важливості безумовного позитивного почуття власної гідності. Більшість наших страждань беруть початок із хибного переконання, ніби ми не можемо бути гідними любові та, тако, та, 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 та такими, які ми є. Водночас, ніби ми мусимо заперечувати або приховувати справжніх себе, щоб заслужити прийняття та схвалення. І нарешті. У практиці я спираюся на спільне для нас із моїм любим ментором, товаришем та співуцілілим Аушвіцу Віктором Франклом, усвідомлення, що найжахливіші події нашого життя можуть бути нашими найкращими вчителями, вони підштовхують нас до непередбачених відкриттів і являють нам нові можливості та горизонти. Одужання, звершення та свобода народжуються в нашій здатності. Обрати власну відповідь на те, що з нами відбувається, створювати сенс і визначати мету з будь-якого досвіду, зокрема, її зі страждань. Звільнення це шлях завдов... завдовжків життя, вибір, який ми маємо робити щодня знову і знову. З... Звільнення неможливе без надії, яка має для мене два визначення, усвідомлення того, що якими б жахливими не були страждання вони тимчасові. І прагнення дізнатися, що станеться потім. Надія дає нам можливість жити теперішнім, а не минулим, та відчинити грати в'язниці нашого розуму. Від дня мого звільнення минуло вже три чверті століття, а мені досі сняться жахіття. Я, пот... Я потерпаю від репереживань до самої смерти, тужитиму за батьками, яким не довелося побачити, як із попелу їхніх смертей народилися та виросли чотири покоління. Мої страхи завжди зі мною не можна стати вільними, пом'якшуючи випробування, що випали нам на долю, або намагаючись їх забути, ми маємо відрізняти пам'ять та вшанування минулого від застряглості у почуттях провини, сорому, злості, образи та страху. Я можу подивитися в обличчя справжній правді минулих подій і пам'ятати, що, попри втрати, я завжди робила вибір на користь любові і надії. Вважаю, що здатність обирати навіть у часи найжахливіших випробувань і відчаю справжній дар, який я здобула в Аушиці, може здаватися, ніби якось неправильно називати даром те, що принесли табори смерті, як із пекла може вийти щось хороше, невсипний жах від того, що кожної наступної миті мене можуть висмикнути з селекційної черги або бараку та кинути до газової камери. Чад, що здіймався з димарів, поширювався навколо та нагадував про все, що я втратила та ще могла втратити. Я не мала змоги вплинути на безглузді та нестерпні обставини, але могла зосереди... зосередитися на тому, що було в моїй голові, могла відповідати, а не реагувати. Аушвіц подарував мені можливість відкрити власну внутрішню силу та право вибирати. Я виявила ті складники своєї особистості, про які навіть не здогадувалася та навчилася опиратися на них. Усі ми маємо здатність вибирати. Саме тоді, коли немає живлення та допомоги ззовні, ми здобуваємо можливість відкрити для себе справжніх. Найжахливіше не те, що з нами стається, а те, що із цим досвідом робимо. Коли ми звільняємося з ув'язнення власного розуму, то не лише стаємо вільні від того, що тягнуло нас у минуле, а й для того, щоб скористатися правом на вільне воєвиявлення. Вперше я зрозуміла відмінність між позитивною та негативною свободою в 17 років у день свого звільнення з, з... Г... Гункрсхену в травні 1945 року. Колись 71-ша дивізія прибула звільняти табір, я, ледь жива лежала на купі трупів на болотяній землі. Пам'ятаю, сповнені жаху очі солдата бандану на його обличчі, що мала захищати від смороду гнилої плоті. У ті перші години свободи я спостерігала за колишніми в'язнями, моїми товаришами по нещастю. Ті з них, хто були здатні йти, виходили через грати в'язниці. Трохи згодом вони поверталися мляво, сідали на сиру траву або на брудні підлоги бараків, не в змозі рухатися далі. Віктор Франкл також відзначив цей феномен: коли радянські війська звільняли Аушвіц, ми вже не були ув'язнені, однак чимало з нас виявилися нездатні фізично або морально усвідомити свою свободу. Ми були травмовані, роз'їдені хворобами і голодом. Утратили здатність відповідати за власні життя, ледве могли згадати, як це було бути собою. Нарешті ми звільнилися від нацистів, але вільними ще не стали. Тепер я розумію, що в'язниця, яка шкодить нам найдужче, у наших головах, а ключ до неї у наших кишенях. Немож... Неважливо. Наскільки важкі випробування та наскільки міцні грати, завжди є можливість вирватися від того, що утримує нас у минулому. Це не просто, але воно того, того варте. У виборі я розповіла про свою подорож від ув'язнення до визволення і потім до справжньої свободи. Я була приголомшена тим, як прийняли мою книжку у всьому світі, вражена історіями протистояння минулому та зцілення від болю, що ними ділилися читачі. Ми спілкувалися часом особисто іноді за допомогою відеозв'язку, листування, електронною поштою чи в соцмережах, і багато історій, які мені довелося почути, потрапили до цієї книжки. Для збереження приватності імена та інші розпізнавальні деталі. Змінені. Я вже писала у виборі, що не хочу, аби, прочитавши мою історію, люди думали, мої страждання не можна порівнювати з її. Я хочу, щоб люди почули мою історію та подумали, якщо змогла вона, то зможу і я. Чимало з вас питали мене про практичний посібник з лікування, яке я провадила у власному житті і у клінічній практиці з пацієнтами. Дар і є таким посібником. У кожному розділі на прикладах історій зі свого життя та з клінічної практики, я розглядаю одну поширену в'язницю розуму, розповідаю про її вплив, про проблеми, які вона створює, та про ключі, за допомогою яких від неї можна звільнитися. Деякі з цих ключів це питання, що стимулюють нас щодня, або такі, що їх можна обговорити з близькою Подругою або психотерапевтом. Інші це дії та заходи, яких ми маємо негайно вжити, щоб покращити власне життя і стосунки. Одужання процес не лінійний, тому я систематизувала розділи в тій послідовності, яка відтворює дугу мого власного шляху до свободи. Розділи можна читати в будь-якому порядку чи кожний окремо. Ви самі керуєте своєю мандрівкою, тому користуйтеся цією книжкою так, як вважатимете за краще. На початку вашого шляху до свободи пропоную вам три нульові орієнтири. Ми не змінимося, доки не станемо готові до змін. Часом складні обставини, це може бути розлучення, нещасний випадок, хвороба чи смерть, змушують нас побачити те, що не, не працює, і спробувати щось інше. Інколи внутрішній більші невиправдані очікування набувають такої сили і тиску, що ми не можемо їх ігнорувати ні на хвилину довше. Ми не змінимося, доки не станемо готовими до змін. Однак готовність не приходить ззовні, її не можна прискорити чи змусити з'явитися. Ви готові лише тоді, коли готові, коли щось усередині перемикається і ви нарешті вирішуєте. Досі я робила так, відтепер робитиму інакше. Змінитися означає переглянути звички та переконання, які більше нам не сприяють. Якщо ви хочете суттєво змінити своє життя, вам слід не лише позбутися від недієвих звичок і переконань, а й замінити їх на здоров'я. Ви самі обираєте напрямок свого шляху, знаходите дорожні вказівки та слідуєте їм. Ступивши на шлях звільнення, Важливо зважати не лише на те, від чого ви звільняєтесь, а й на те, заради чого хочете бути вільні, що прагнете робити, ким стати. Зрештою, коли ви змінюєте своє життя, то не станете новою людиною, ви станете справжніми єдиним діамантом, який не можна замінити та схожого, на який ніколи більше не буде. Коли ви зміните життя, то станете справжніми собою. Те, що з вами траплялося, будь-який вибір, що ви робили, будь-який захід, до якого ви вдалися, це має значення, все корисне, ви не мусите відкидати старе та починати з чистого аркуша. Те, що ви робили раніше, привело вас туди, де ви є зараз. Підсумковий ключ до свободи і далі повертатися до справжніх себе.